Ігри, яким дуже потрібен ремейк, частина четверта. Syphon Filter. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли всі говорили про Metal Gear Solid, студія Eidetic, пізніше Sony Bend, випустила Syphon Filter, гру, що стала еталоном шпигунських екшенів на PlayStation. Головний герой на ім'я Габріель Логан не був суперсолдатом чи ніндзя, він був справжнім оперативником. До того ж, геймплей був революційним для свого часу. Система прицілювання дозволяла вибирати конкретні частини тіла противника. Стелс-механіки працювали інтуїтивно, але найпам'ятнішою фішкою став мемний потенціал гри. Коли ти тримав спуск електрошокера занадто довго, ворог спалахував як факел. Технології того часу надали грі неочікуваної атмосфери чорного гумору, якого ніхто не планував, що насправді не применшує інших здобутків гри. На жаль, Sony давно забула про цю серію. Після третьої частини франшиза перейшла на P S P, де отримала кілька якісних, але малопомітних продовжень. Sony сконцентрувалась на нових I P, залишивши Габріеля Логана в минулому. Розробник, який тепер вже носить назву Sony Bend, теж переживає не найкращі часи. Тож особисто я мрію про те, щоб ремейк Syphon Filter колись стався, адже він міг би стати ренесансом жанру. Syphon Filter заслуговує на більше, ніж забуття в архівах Sony.